Cześć! З вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому відео ми з вами говоримо про кухонні приладдя і про посуд. Це продовження відео про кухню. Хто не подивився першої частини, то обов'язково забігайте туди. Ось тут появиться посилання десь на цьому відео. Спочатку перегляньте це відео, а тоді запрошую на перегляд цього. У коментарях ви просили зробити окреме відео про посуд, тому записую його саме для вас. Почнемо собі зі слова посуд, як одна штука, так, посуду, у нас є слово начинє. Начинє, гарненько зверніть увагу на закінчення «нє», начинє. Слово начинє ще може перекладатися як судина, наприклад, начиня кровоносне, тобто кровоносні судини. І що цікаво, в українській мові слово посуд, він не використовується у множині, правда, ми не кажемо посуди. А в польській мові є однина, начинє, і є множина, начиня, начиня. Що можемо робити з начиннями? Що ми можемо робити з посудом? Oczywiście zmywać naczynia. Zmywać naczynia – це мити посуд. І тут, думаю, варто пригадати собі слово змиварка. Змиварка – це посудомийна машина. Що у нас далі є? Якщо ми кажемо набір посуду, то польською це може бути так. Або застава столова, застава столова, може бути ще слово, таке словосполучення, як сервіс об'ядовий, сервіс об'ядовий, або ще може бути сервіс столовий. Так? Тобто, якщо ви захочете щось замовити онлайн, то в вишуківарце, у пошуковику вписуємо сервіс об'ядовий, сервіс столовий або застава столова. І це означає набір посуду. Почнемо ми собі посуд розбирати з того, з чого можемо щось пити. Отже, у нас є шкланка. Шкланка – це склянка. Зверніть увагу, що польською «ш» ми кажемо, так? Бо скло буде шкло, відповідно, склянка – це шкланка. Шкланка. Далі у нас є чашка, і чашка – це польською кубек. Кубек. Вже, мабуть, всі про це знають, але хто не знає, то мушу нагадати вам, що не плутаємо слово чашка і кубек, бо в польській мові є таких два слова. Кубек – це те, з чого ми п'ємо, так? А чашка – це череп, тому це такий фальшивий друг перекладача, будьте обережні. Далі у нас ще є один різновид чашки – це філіжанка. Філіжанка – це така маленька чашка, ну маленька, чашка на каву.
Філіжанка. І гарно мені один з моїх вчителів в команді підказав, що радить студентам запам'ятати слово філіжанка зі словом коліжанка, так? Філіжанка, коліжанка, з коліжанкою на філіжанkę кави ідемо. Воно десь там подібно звучить, тому, можливо, вам запам'ятається, хоч студенти, які проживають у західній частині України, вам, мабуть, це слово філіжанка вже знайоме. Добре, філіжанка зазвичай внизу має тарілочку, так, це блюдце, ми польською можемо сказати сподек, сподек, або це так само може бути талежик, талежик, талежик або сподек. Сподек, так, від слова под, так, тобто якийсь низ. Далі що у нас є? З чого ми можемо пити вино? Це у нас називається kieliszek, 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 або є ще слово lampka. Kieliszek wina, lampka wina. Це українською келих, так? Далі у нас є слово літератка. Літератка – це, власне, така склянка, так, маленька чарка, ми кажемо українською, так? 100-150 мл, з якої п'ємо вудке, тобто горілку. І то є літератка. Літератка. Є ще слово куфель. Куфель – це у нас як ми кажемо українською, кухоль, так? То є куфель, куфель пива, так, наприклад, кухоль пива. Ось і все. Це з того, що ми можемо пити з чогось. Якщо у вас ще якісь є слова, які я не назвала, то напишіть у коментарях, будемо перекладати ще інші. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я» на різних рівнях. Якщо ви початківець, є для початківців, якщо ви на середньому рівні, є курс на середньому рівні, бо про це часто питаєте у коментарях. Що на курсі ми будемо робити? Вивчати польську мову легко, весело і в короткий термін. Так, щоб ви не вчили роками польську мову, а от швиденько вивчили базу, отримали результат і пізніше покращували польську на інших курсах або вже самостійно. Якщо вас зацікавила пропозиція, то в описі до цього відео я залишаю вам посилання. Ви можете одразу записатись на курс за цим посиланням, або якщо у вас залишились питання, то просто залиште свої контактні дані, може бути український, польський номер або який-небудь інший. У нас є студенти, в принципі, зараз з дуже багатьох країн, інколи навіть не сподіваєшся, що людина в Канаді вивчає польську мову, але так є. Залиште свої контактні дані, наш куратор з вами зв'яжеться і відповість на всі додаткові запитання. Чекаю на вас на курсі і пішли далі вивчати польські слова. Тепер візьмімо посуд, з якого ми можемо їсти. Так, почнемо зі слова міска. Міска може перекладатися як глибока тарілка, міска зупи, так, глибока тарілка супу, або міска, що може бути як салатничка. Так? До речі, салатниця ми можемо ще сказати салатерка. Салатерка, так? Салатерка.
Далі у нас є talerz. Talerz – це тарілка. Talerz, зверніть увагу на рід, так? Тому що в українській мові тарілка вона, ви б сказали велика тарілка, польською скажемо talerz, jaki duży, duży talerz. Ну і в кінці ми пишемо через РЗ слово talerz, так, бо в українській мові є слово, так, у нас є також буква Р. А пам'ятаємо, якщо в українській мові в подібному слові є буква Р, то в польській записуємо його через РЗ. Тому talerz. Talerz може бути głęboki, так, глибока тарілка, тобто фактично синонім до слова miska. Talerz може бути płytki. Talerz płytki – це така мілка тарілка. І може бути talerzyk, ви знаєте, що це вже блюдце, так, до філіжанки. І може бути ще talerz deserowy. Talerz deserowy – це така десертна тарілка на шматок торта, так, або ну, на якісь ласощі. То będzie talerz deserowy, маленька тарілка. Добре, що у нас далі? Далі є слово półmisek. Półmisek. І półmisek – це така велика тарілка, так, подовгуваста. Зазвичай ми на ній подаємо, не знаю, може рибу або якісь закуски. Оце у нас є półmisek. Półmisek, так, półmisek. Далі цікаве слово ваза. І тут назву вам три слова, в яких ми часто плутаємося. Ваза, наприклад, отут у мене на столі українською я б сказала, що це ваза, так? Польською ні, бо ваза – це супниця. Ваза. Натомість ось це ми польською скажемо wazon. Так, wazon, wazon на kwiaty, тобто ваза для квітів. І тут, мабуть, ще треба собі пригадати слово горщик, так, в якому ростуть квіти, це буде doniczka. Doniczka. Теж цікаве слово, запам'ятовуємо. Отже, ваза – супниця, wazon – ваза, українська ваза, і doniczka, doniczka – горщик. І що нам ще залишилося? Залишилися ще такі аксесорія, так, аксесуари, тобто cukierniczka. Cukierniczka – це буде цукорничка, і pieprzniczka. Pieprzniczka походить від слова pieprz, це перечниця. Cukierniczka і pieprzniczka. Ага, і ще сільницю треба сказати, так, то це буде solniczka. Так, solniczka. І ще за цим суфіксом нічка у нас є maselniczka. Maselniczka, тобто масельничка. Ідемо вже до такого більшого посуду. Почнемо собі зі слова каструля. Каструля – це у нас garnek. Garnek. Також хтось з моїх викладачів таку цікаву асоціацію поділився, просить своїх студентів слово garnek асоціювати зі словом гарний. Так? Гарна каструля, garnek, garnek, можливо, вам це також запам'ятається.
У нас ще є такий різновид каструлі з одною ручкою, я ось тут фотографію вам прикріплю, і це буде називатися рондел. Рондел. Так? Рондел. Що далі? Далі йде сковорідка, і сковорідка – це пательня. Пательня. Також, хто, можливо, з Західної України, то це слово вам дуже вчити не потрібно, бо воно побутує тут у діалектах. Пательня, сковорідка. Naczynie żaroodporne. Naczynie żaroodporne – це така загальна назва, так, до жароміцного посуду. Блаха. Блаха – це наше деко, так, в якому ми щось печемо. Блаха. Потім є тарка. Тарка, тарка – це наша тертка. Co jeszcze? Mamy jeszcze sitko albo durszlak. Durszlak, так, тобто сито або друшляк, так, ми українською кажемо. Може бути сітко, сіто, але польською трошки ближче наближено до німецької ми кажемо дуршлак. Дуршлак. Добре, ну і deska do krojenia. Deska do krojenia – це у нас дошка для нарізання. Дошка, deska. Do krojenia – для нарізання. Зверніть увагу, що у польській мові дуже часто, коли в українській мові ми кажемо для, ми будемо в польській казати до. Deska do krojenia, тобто дошка для нарізання. Давайте поговоримо також про штучце. Штучце. Штучце – це столові прибори, так, і вони використовуються лише у множині. Штучце. Що у нас може бути? Може бути widelec. Widelec – це виделка, і множина буде widelce. Трошки цікава форма, тому запам'ятайте і однину множину. Widelec, widelce. Виделка, виделки. Далі є łyżka, łyżka, łyżka – це ложка. Якщо ложечка, то також скажемо з тим таким пестливим суфіксом łyżeczka, łyżeczka, так, тобто чайна ложка, łyżeczka. Потім mamy oczywiście nóż, nóż, і множина від слова nóż – це noże, так, тобто У у нас змінилося на О. Nóż, але noże. Що ще маємо? Таке цікаве виналазок, такий винахід, як łyżelec. Łyżelec. Łyżelec – це українською ми кажемо виделко-ложка, тобто зазвичай це такий подорожній набір, коли з одної сторони є widelec, а з іншої сторони є łyżka. І це назвемо як польською łyżelec, так? Łyż, тобто початок слова łyżka, але далі елец, так як widelec, так? Łyżelec. Цікава назва.
Pałeczki, tak, kto lubi jeść sushi, to mamy pałeczki, тобто палички. No i oczywiście serwetka, це у нас серветка, так, дослівно, як в українській мові. Серветка. Ну і ще в нас є оце все таке накриття, так, коли ми запрошуємо гостей, то на столі, так, стоїть talerz, widelec, łyżka, serwetka, szklanka, так, евентуальні лампка або kieliszek, так, і ось цей такий, це сервірування ми польською називаємо як nakrycie stołowe. Nakrycie stołowe. Тому, як, наприклад, ви десь прийшли в ресторан і у вас є якась така імпреза, і ви бачите, що, наприклад, накрили на 5 людей, а до вас прийшло 6 людей, то ви можете сказати «Poproszę o jeszcze jedno nakrycie», так? Poproszę o jeszcze jedno nakrycie, тобто доставте, попрошу ще одне сервірування зробити, так? Тобто на ще одну людину. Це буде nakrycie. Akcesoria kuchenne – це наша наступна, так? Наступна підчастина цього довгого відео, тобто кухонне приладдя. Що в нас тут в першу чергу хочу вам згадати, це wałek. Wałek – це качалка для тіста, так? Wałek, і від цього у нас пішло wałkować ciasto, wałkować ciasto, тобто розкачувати тісто. Отже, wałek, wałkować. Tłuczek do ziemniaków, tłuczek do ziemniaków, або просто можна сказати tłuczek, тобто товкач для картоплі. Tłuczek. Tłuczek, бо tłuczemy ziemniaki, так? Бо розминати це буде, походить так від слова tłuczek. Далі маємо tłuczek do mięsa, tłuczek do mięsa, так? Тобто ми українською як кажемо молоток для відбивання м'яса. Tłuczek do mięsa. Що далі? Trzepachka, trzepachka, або інколи ще можете зустріти слово rózga. Rózga має ще друге значення, зараз про нього розповім. Значить, trzepachka – це віничок, так, rózga – це також одне із значень, це віничок, або друге значення, хто вже, можливо, довший час живе у Польщі, то ви знаєте, що Święty Mikołaj niegrzecznym dzieciom przynosi rózgę, тобто rózga – це як різка. Добре, chochla, chochla, так, набираємо зупę chochlą, chochla – це у нас ополоник. Далі маємо szpatułka, szpatułka, przerzucamy nasze kotlety, так, на інну сторону szpatułką, тобто szpatułka – це спатула. Pędzel, pędzel, так, pędzel – це буде пензлик. Потім mamy jeszcze czajnik elektryczny, наприклад, електричний чайник, czajnik. До речі, такий чайник, в якому ми заварюємо так, чай, можете зустріти слово імбрик. Імбрик, так, ніби чайничок для заварки, так, і це імбрик. Ну, а якщо чайник, яким ви кип'ятите воду, то це чайник, якщо це електричний, чайник електричний.
Що ще можна тут вам назвати? Слово щерка, так, щоб його собі згадаємо, це у нас ганчірка, щерка, щеречка може бути. Ну і варто згадати слово kosz, так, kosz na śmieci, тобто смітник. Або ще можете зустріти слово śmietnik. Śmietnik, kosz. Ось і все, друзі. Посуд наш вичерпали, але, мабуть, ще є багато таких різних цікавих різновидів. Якщо вас щось ще цікавить з цієї теми, то у коментарях пишіть ці слова українською мовою, а я обов'язково або буду відповідати у коментарях, або, можливо, буде друга частина такого відео, якщо назбирається достатньо матеріалу. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Дуже дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Принагідно хочу запросити вас на свій інстаграм, де ми кожного дня вивчаємо польську. А якщо ви хочете потренувати слова з сьогоднішнього уроку, то в нашому телеграм-каналі появляться тести вже завтра, і ви зможете перевірити, як вам запам'яталися слова з сьогоднішнього відео. Ну і якщо відео сподобалось, підтримайте мене лайком, коментарем. Це завжди так мотивує мене до роботи. Це така валюта, яка побутує у Ютубі, лайки і коментарі. Не скупіться, буду вдячна, якщо їх залишите. Ага, і хто ще не підписався на мій канал, бо інколи так буває, що ми дивимося якесь відео на Ютубі, правда, але не підписуємося. Якщо вас цікавить вивчення польської мови, то раджу це зробити. А ще коли натиснете дзвіночок, то вам на телефон будуть приходити сповіщення, коли виходить нове відео. Тому запрошую. Jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie i pa!